Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 26-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 25 березня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 437 390 особин за добу 640 і поранено 1 312 170 песиголовців за добу 1920, танків 6887 одиниць за добу 11, бойових броньованих машин 13183 одиниці за добу 25, артилерійських систем 10877 одиниць за добу 22, реактивних систем залпового вогню 1018 одиниць, засобів протиповітряної оборони 726 одиниць за добу 3, літаків 347 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 8539 одиниць за добу 29, крилатих ракет 2010 одиниць за добу 18, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 14 454 одиниці за добу 47, спеціальної техніки 1785 одиниць за добу 7. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!